А далі поговоримо про результат. Справа в тому, що період руїни дуже війни. Цей короткий виклад, який звучав в попередніх записах, насправді він розповідає про, я вибрав спеціально саме ті події, які в першу чергу можуть бути на ЗНО. Насправді подій може бути набагато більше, але наше завдання тут якраз відфільтрувати, вибрати те, що треба саме нам, ну, для тестування, те, що треба на тестування, про що питають на тестах. Там, чи на ЗНО, чи на мультипредметному. Тепер, а чим все закінчилось? Отут важливо розібратися. Ясно, що воювати всі три сторони, там чи чотири сусіди, плюс лівобережна, правобережна, навіть майже нас тут стільки гравців, що воювати вони безкінечно не можуть. Рано чи пізно вони всі втомляться, вони всіх закінчаться ресурси, гроші, порох, і вони вимушені помиритися. Чим закінчилося? Закінчилося серією мирних договорів. Тут говоримо про кожний мирний договір і паралельно дивимося карту. Перший мирний договір по часу, це, чому? Щодо договорів. З одного боку, на перший погляд складно, тому що багато договорів, багато країн між собою домовляються. Але з іншого боку, ми побачимо, що тут дуже багато спільних рис. Що насправді всі три договори, в них більше спільно, ніж відмінного. Що, давайте навіть от про це спільне, про загальну ідею. Що об'єднує всі мирні договори, про які ми далі будемо говорити? Що е, смисл в тому, що е, сторони, вороги поділили між собою е, територію України. Яким чином? Е, великою мірою по Дніпру. Лівобережжя під владу московського царя, остаточно, це буде в всіх договорах. Запоріжжя теж. Це теж в всіх договорах буде. Е, Південь у турецького султана був. Там Кримське ханство, ханство, турецький султан, це ж зв'язочка, так? Друзі, союзники. Е, у них це все залишається, південь. Щодо правобережжя, в кінцевому рахунку правобережжя в самому кінці повернулося, деякий час там е, було у складі Туреччини, Османської імперії, повернулося до Речі Посполитої. Все. Ну от так, якщо дуже спрощено, лівий берег Запоріжжя до Москви, е, правий берег до Польщі, південь до Туреччини. Ось. Це то, що і так чи інакше єднає. Там трошки будуть відходи, відмінності від цього. Але ось, от на це звернути увагу. Якщо тримати оцю просту географію е, на, в голові, то далі про все просто. І зараз будемо в цьому переконуватися. Дивимося, перший договір. тисяча шістсот вісімдесят перший рік. Бахчисарайський мирний договір між Московським царством, Османською імперією. Ну, або там, як ми спрощено говоримо, між Росією і Туреччиною. Там. Е, Лівобережжя і Запоріжжя до Московського царства, що я вам обіцяв. Е, Південь до Туреччини, що я вам обіцяв. Е, Правобережжя, е, Поділля поки що лишається в Туреччині, але потім це зміниться.
Далі, наступне. Вічний мир. Між іншим, як не дивно, цей мир дійсно виявився, ну, майже вічним. В всякому разі, там таких великих війн були вторгнення, але великих війн е, таких е, по-справжньому вже не було. Е, е, між Річчю Посполитою і Московським царством. тисяча шістсот вісімдесят шостий рік. І знову повторюється. Лівобережжя Запоріжжя до Московського царства, все спільна риса, так як ми вже знаємо. Правобережжя, ну точніше його північна частина, там де турок немає, до Польщі. Ну і, і остання подія зараз. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Польща повертає собі все правобережжя і Поділля. Ну, все. На цьому поділ українських земель закінчився. Дивимось карту, але насправді тут просто трошки уважності і все. І все стає на свої місця.